Скільки треба годувати сумішшю і скільки можна годувати груддю?
По грудному вигодовуванню рекомендується годувати до 2 років і далі за бажанням мами та бажанням дитини. Коли дуже рано припиняється або грудне вигодовування, або годування сумішшю, необхідно вважати на дуже багато факторів, як розвивається дитина, як вона набирає вагу, як вона їсть прикорм, тому що просто прибрати у дитини альтернативний вид харчування – це не варіант, тому що дитина може почати втрачати вагу, вона може погано себе почувати через те, що вона недоотримує мікроелементів та вітамінів. Тому треба дивитися по дитині. А також є дослідження, що все ж таки до року обов'язково у дитини має бути тип харчування або грудне вигодовування, або як альтернатива адаптована суміш.
Читала таку інформацію, що після року, в принципі, суміш вже можна не давати.
Є дослідження українських наших педіатрів, гастроентерологів та нутриціологів. Вони досліджували мікробіоту, тобто стан шлунково-кишкового тракту, кишківника, як формується, як заселяється якими бактеріями. Тобто наскільки дитина може перетравлювати дорослу їжу в повному об'ємі. І ці дослідження, вони говорять про те, що у рік дитина, ще не маючи додаткового виду харчування, не може повністю засвоїти повну порцію прикорму так, щоб отримати з неї усю ту користь, яку необхідно дитині отримувати. Тому просто в рік забрати у дитини або грудне вигодовування, або суміш – це неправильно.
З приводу соски. Чи має значення форма соски, якою годують дитину з пляшечки?
Жодна соска або пустушка не повторить ніколи форми жіночого соску. Тому використання і пустушок, і пляшечок для догодовування або годування, вони негативно впливають на лактацію, оскільки дитина починає погано розуміти, коли їй необхідно широко відкривати ротик, а коли їй можна не широко відкривати ротик, і вона все одно отримує харчування. Тому бажано, щоб у дитини не було у використанні ні пустушок, ані пляшечок.
Якщо вже сталося штучне вигодовування, чи має значення, яка соска на пляшечці?
Взагалі не має значення. Я вам скажу, що якщо ми говоримо зараз не про пляшечку, а про пустушку, то вона дуже може впливати і на формування прикусу у дитини.
Я на цю тему спілкувалася з ортодонтами, спілкувалася із стоматологами, і тривале використання пустушок впливає на формування щелепно-лицевого апарату дитини і може погіршувати, тобто змінювати прикус дитини. Тому бажано не використовувати пустушки після року.
Як тоді дитину відучити від соски? Тому що у мене такого досвіду не було, дитина просто моя набрала ту соску, але все ж таки є мами, які діти там у них в 2 роки, в 3 роки ще з цією пустушкою ходять. Як відучити?
Так, дійсно буває, що грудне вигодовування вже завершилося, а пустушка ще є у використанні. Ну, для того, щоб позбутися цієї причини, першочергово краще соску не пропонувати, по можливості, щоб у дитини в принципі не було цього девайсу. Але якщо вже так сталося, що пустушка з'явилася, як я вже сказала, після року використання її не бажано, тому оці всі методи типу забрала мишка, віддали дитинці або ще щось, воно не буде обрізати, я окремо ще скажу.
Обрізати соску, <laughs> зіпсувати.
Саме подарували, або віддали, або загубили, воно не працює на дітях такого віку, тому що вони ще психологічно не розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Ну, подарували, добре, ну, а мені соску верни, будь ласка. Тому ці методи, вони не підходять, і тут треба розуміти, в які моменти використовує дитина цю соску. Або вона використовує її на сон, або вона використовує її вдень, або вона використовує її як заспокоєння. І шукати альтернативні варіанти або заспокоєння, або засинання. І якщо ми вже говоримо про використання, наприклад, на сон дитини соски, то необхідно м'яко і поступово все раніше і раніше до засинання забирати цю пустушку, щоб вона не асоціювалася у дитини зі сном і якби вже в подальшому необхідність у ній відпала.
Дійсно, інші матусі, вони радять обрізати соску або макати у сіль, перець або лимонну кислоту.
Я взагалі проти цього. Щодо обрізання, у свій час я практикувала. Я скажу так, ось такий корішок залишався, і мої діти смоктали ці соски, і їм це не заважало. Вони, звісно, були у шоці, але соска залишалася все одно. Але я вам скажу, що ці обрізання з пустушки, вони є небезпечними, тому що все одно може залишитися край, який дитина, яка особливо має вже зубки, вона може відкусити і проковтнути. Тому це небезпечно і краще використовувати більш м'які методи, тобто пропонувати альтернативу дитині і поступово заміщуючи одне іншим.
На що тільки не йдуть мами, аби завершити грудне вигодовування. В інтернеті, в соцмережах вони діляться своїми лайфхаками, і деякі з них вражають не лише своєю винахідливістю.
Я мастила груди гірчицею. Дитина спробувала і більше груди не брала. Підійде ще лимонний сік. Я мастила соски зеленкою.
Я заклеїла соски пластирем. Подіяло.
Моя дитина чуттєва до запахів, тому я поклала у декольте тараньку. Вона підійшла, відчула цей сморід, і так я завершила ГВ.
Я просто замінила груди вночі на пляшечку з компотом або водою.
Покладіть під пахви холодний компрес, щоб зупинити лактацію.
Та просто не давайте груди, та й все.
Серед порад, які можна зустріти, щоб відучити дитину від груді, можна зустріти таку, як ми вже казали, намастити зеленкою, гірчицею, лимонним соком та часником.
Це жахливо насправді, тому що психологічно для дитини це буде шок. Тому що вчора ще все це було, була грудь, мама була, яка дозволяла дитині прикладатися, а тут щось трапилося, і психологічно дитині буде це важко сприйняти. Крім того, чим молодша дитина, тим гірше вона розуміє причинно-наслідкові зв'язки, і їй все одно буде, чи там є зеленка, чи там немає, вона все одно буде хотіти прикластися до грудей. Але також хочу зробити акцент на тому, що у дитини через маму формується базова довіра до світу. Тобто, як реагує мама на потреби дитини, так і реагуватиме світ у сприйнятті дитини на її потреби. Тому, якщо мама давала, давала, давала груди, а тут в один момент там з'являється або зеленка, або вава, або мама просто не дає, або щось там незрозумілим ароматом, то для дитини це буде дуже важко і може вплинути дійсно на формування базової довіри до світу.
Наступний коментар – це заклеїти соски пластирем. Дуже часто можна таке почути.
Дуже часто так. Використовують. Сказати, що такі різкі методи недієві, я не можу. Вони дійсно можуть носити ефект, але якою ціною? Я не раджу, я краще пропоную мамам завжди більш м'які варіанти відлучення від грудей, тому що навіть коли мама таким <laughs> навіть чином намагається відлучити дитину у той момент, коли у дитини або пік прорізування зубів, або регрес сну, або якийсь стрибок розвитку, або якийсь стрес, і мама таким чином в цей період починає ще додатково давати дитині стресу, то дитина, відповідно, буде реагувати.
Одна мама дуже винахідливо вчинила з цим, дитина була дуже така чуттєва до запахів, і вона в декольте поклала собі шматок риби, дитина почула цей запах і більше до грудей не підходила.
О, Боже, це жахливо. О, Боже. Я не знаю, як реагувала дитина у цей момент, але я вам скажу, що, напевно, і мама там могла зіткнутися з певними наслідками, тому що По-перше, це може бути і ризики виникнення лактостазу, і, в принципі, якщо різко завершувати, неважливо як, то мамі необхідно допомагати своїй лактації поступово завершуватися, щоб це було м'яко. І якщо зробити це дуже різко, і мама думає, що все, дитина не прикладається, і мені нічого робити не треба, то вона може стикатися з лактостазом. Я працювала з такими ситуаціями, коли я приїжджала до мами працювати з лактостазом, то тоді, коли дитина уже декілька днів була без грудного вигодовування. Тому краще це робити плавно, м'яко, щоб було комфортно усім.
Так, щоб дитина не просила їсти вночі, замість грудей пропонують давати воду, сік, компот, суміш вводити.
Угу. Ну, дуже велику роль грає вік дитини. До року дитині ще можуть бути потрібні нічні вигодовування. Бувають діти, які дуже рано скидають нічні годування, і вони при цьому добре набирають вагу, вони добре розвиваються, і це є нормально. Але зазвичай до року ще годування дитині потрібно. Якщо ж говорити про більш старший вік, так, там можуть бути деякі нюанси, чому дитина прикладається вночі, але якщо причиною є те, що дитина недоотримує калорійність харчування, тобто вона харчується в день менше, ніж потрібно на її вік, і вона отримує менше калорій, менше вітамінів, мікроелементів і так далі, то відповідно вона компенсує це нічними годуваннями. І якщо мама просто замінюватиме нічні годування у цьому випадку водою, то дитина буде від цього страждати, оскільки вона недоотримуватиме того, що їй необхідно по її віку.
Класти під пахву холодний компрес, щоб молоко не йшло.
Це дуже може бути шкідливо для мами. Взагалі, взаємодія великого холода із груддю не є добре. Тому, коли я говорила про лактостаз, я говорила про прохолодний сухий компрес, тому що льод або щось надто холодне прикладати до грудей – це небезпечно, і воно не носитиме того ефекту, який хоче мама, але може спричинити погані наслідки, один з яких найлегший – це лактостаз.
Щоб дитина не просила там їсти вночі, просто не давати.
Ну, знову ж таки, якщо дитині це годування потрібно як харчування, а мама не дає, це впливає на самопочуття дитини. Якщо для дитини, наприклад, груди вночі це контакт із мамою, якого недостатньо дитині в денний час, і мама його забирає і дає дитині проплакатися окремо в ліжечку, звикнути до цього, дитина дійсно може через декілька діб перестати прокидатися. Але, знову ж таки, якою ціною, і як це вплине на психологічний стан дитини і в моменті, і в подальшому, і на базову довіру до світу.
Тому необхідно розібратися, який характер носять ці нічні годування, для чого вони дитині потрібні. І потім забезпечити ці потреби так, щоб вони задовільнялися у денний час, і у дитини не було необхідності задовільняти їх вночі шляхом прикладання до маминої груді, якщо за віком та за потребами дитині вже справді годування вже не потрібні.
Скільки взагалі мають тривати нічні прикладання?
До року вони можуть бути психологічно необхідні дитині. Якщо у рік, навіть може бути трохи раніше, це такий умовний термін, ну, давай візьмемо від 10 місяців. Якщо дитина достатньо отримує харчування в день, вона достатньо їсть і прикорму для свого віку, і вона має прикладання до грудей, тобто вона отримує альтернативне харчування, і вона дуже добре розвивається, вона щаслива, довольна і так далі, то цілком нормально, якщо у цьому віці дитина вже відмовляється від нічних харчувань.
Як потрібно правильно відлучати дитину від грудей без істерик та лактостазів?
Звичайно, необхідно звернути увагу на те, щоб раціон дитини був збалансований, щоб вона отримувала із прикормом усе, що їй потрібно. Тобто частота харчувань була, а також і різноманіття харчування була. Також необхідно звертати, як я вже сказала, особливу увагу на вік дитини, тому що не завжди в тому віці, в якому мама хоче завершити грудне вигодовування, дитина до цього вже готова. Дивіться на самопочуття дитини, дивіться на набір ваги дитини. Якщо всі пазли склалися і мама вже налаштована на завершення грудного вигодовування, то робити це необхідно поступово, в першу чергу прибираючи те годування, яке дитині на даний момент менш потрібне. Зазвичай це годування на заспокоєння. Тобто, коли дитинка вдарилася і мама звикла давати для заспокоєння груди, можна альтернативним варіантом, тобто це обійми, це заспокоєння вже без використання грудей. На кожне годування, яке прибирається, бажано виділяти від тижня до двох. Тобто ми закріплюємо, що цього годування більш немає, і тільки потім можемо приступати до наступного годування. Для кожної дитини є своя етапність відходу від харчувань. І найчастіше наостанок залишаються саме нічні годування. Тобто денних вже немає, на засипання вже може не бути, а нічні залишаються. Тобто наостанок залишаєте ті годування, які дитині найважче віддати. І таким чином одне за одним ви поступово прибираєте кожне годування.
Твоя думка про самовідлучення. Як на мене, це треба, щоб дуже пощастило, тому що я дуже рідко зустрічала історію, коли дитина сама така: ні, все, досить, вже не треба. Найчастіше це дуже затягнуто, там 3 роки, 4, а мама все досі ніяк не може дитину від цього відучити, або на сон, або просто.
Я працювала із ситуаціями в нашому місті, де ми відлучали діток старше 4 років. Я дуже спокійно до цього ставлюся, якщо це комфортно і мамі, і дитині, це буває, це якби нормально. Але частіше за все, якби грудне вигодовування завершується раніше, і самовідлучення також відбувається раніше. Якщо у дитини настільки затримується, скажімо так, довго грудне вигодовування, зазвичай під цим є якесь підґрунтя, чому дитина не сепарувалася у той час, коли, наприклад, переживала кризу 3 років, або її прожила вже. Тобто це момент, коли дитина сепарується від мами, і частіше за все вже грудне вигодовування самозавершується. Якщо дитина ще залишається, то потрібно звернути увагу, чому вона не сепарувалася від мами і вже розбиратися з причинами такого тривалого грудного вигодовування. Проте це не є поганим.
Грудне вигодовування, воно іноді таке дискомфортне може бути, особливо коли дитина там вона кусається, вона крутить соски як радіо. Що робити мамі, щоб позбавитися цього?
Насправді це викручування сосків – це нормальний етап розвитку дитини, яка досліджує світ. Тобто вона не хоче зробити мамі боляче, вона не який підсмисл в це не вкладає. Це нормальний етап, вона реагує, дивиться, як реагує мама, вивчає вже причинно-наслідкові зв'язки і, відповідно, можна це робити чи не можна, дитина вивчає. Але, звичайно, треба пояснювати дитині, треба працювати з тим, що так робити не можна, що мамі це боляче, необхідно розмовляти з дитиною. Але, звичайно, чим менша дитина, тим це складніше, тому треба зробити такі умови, щоб цього і не відбулося. Тобто, коли мама з однієї груді годує, нехай друга грудь перебуває під одягом для того, щоб у дитини не було можливості викручувати мамі сосок. Або якщо дитина дуже їй потрібно щось помацати під час годування, можна використовувати слінгобуси. Це такі буси, де кожна бусинка вона має свою структуру, на дотик вона різна. Тобто дитина собі і приділяє увагу цим бусам, крутить їх і розвиває свою дрібну моторику.
Останнє питання – годування дитини грудьми у публічних місцях. Твоє ставлення?
Для нашого суспільства це така трохи дика тема взагалі. І там ідіть з очей, годуйте там в туалеті, прикрийся. Чи є якісь правила, як це потрібно робити?
Законодавством у нас не написано, що не можна цього робити, <laughs> тому все, що не заборонено, все дозволено. Є права дитини, в яких прописано чітко, що дитина має право на годування, вона має право бути нагодованою, вона має право отримати харчування. І якщо дитина наразі перебуває на грудному вигодовуванні, коли ви не даєте їй груди, тому що ви знаходитесь в якомусь публічному місці, то ви прямо порушуєте права своєї дитини. Тому я завжди за годування у кафе, у парках або ще десь. На жаль, коли я годувала, я не наважилася на цей крок. Але я скажу, що якщо в мене ще будуть діти, то я обов'язково буду це практикувати. Звичайно, це годування має бути комфортним і дитині, і мамі. А коли мама, вона бачить осуджуючі погляди людей, то вона починає замикатися у собі, і це блокує окситоциновий рефлекс. Тому для того, щоб годування було ще й ефективним, і вам так буде комфортніше, ви можете використовувати слінгонакидки. Накидка, яка прикриває вас, дитинку, ви все бачите, дитинка вас бачить, вам зручно погодувати, і ніхто не підійде і не скаже своє фе. Хоча, ви знаєте, коли у магазинах або там у метро заходить людина, яка їсть біляш, то, <laughs> як на мою думку, це більше порушує права оточуючих людей, аніж мама, яка годує дитину грудьми.
Прикритися, в принципі, це непоганий варіант. Просто деякі не прикриваються, так все на показ, і для багатьох це шок.
Є, до речі, ще варіанти спеціального одягу для годуючих мам, де це все дуже зручно, комфортно зробити, і мама не виставлятиме на показ усі свої <laughs> принади.
Принади.